Фермерське господарство Н-І-К – справжній приклад стійкості і наполегливості. Вже понад 20 років компанія вирощує зернові та олійні культури на 600 гектарах землі, а також розвиває птахівництво та вівцеводство.
На підприємстві по сезону до 15 людей працює, найманих працівників. На зимовий період менша кількість, десь 9-10 людей. Ми весь спектр своїх послуг самі собі надаємо. Від виробництва врожаю до його збирання маємо відповідно переробку, яка робить і борошно, і крупи. Загальних зберігань складів ми маємо більше як на 10 тисяч тонн. Потужності по переробці близько 5 тонн за годину.
Війна суттєво змінила агробізнес України. Розбиті дороги, порушені ланцюги постачань, проблеми з експортом та імпортом – це лише частина проблем, з якими зіткнулося господарство.
Війна, безумовно, дуже, дуже давить на бізнес, неймовірно. З тим викликом, який виник після знищення Каховської дамби, дуже змінився клімат наших територій. Воно зробилося більш посушливим. У нас дуже погано з опадами цього року. Дуже страждають пізні посіви, тобі ж це ріпаки, чи соняшник і кукуруза.
Для підтримки бізнесу підприємство отримало у ПриватБанку кредит для поповнення обігового капіталу. Важливим фактором для банку було страхування майбутнього врожаю, а саме 100 гектарів ріпаку. Це забезпечила страхова компанія «Універсальна» за програмою співфінансування з проєктом USAID «Інвестиції для стійкості бізнесу», що покрила вартість страхування для підприємства.
Для отримання кредиту у банка була вимога, щоб ми зробили страхування на обсяг виданих ресурсів із компанією «Універсальна». Ці ресурси, що ми прилучили до цього року, ми мали можливість закупити і насінневий матеріал, і ефектні добрива, і засоби захисту рослин.
Завдяки страхуванню врожаю фермерське господарство, по-перше, отримало доступ до кредитних коштів в сумі майже 4 мільйони гривень, які в тому числі пішли на збільшення автопарку, покращення логістики та залучення нових працівників для транспортування продукції до заводів і портів. А по-друге, уникнуло значних втрат, адже забезпечило собі покриття збитків від втрати врожаю ріпака, який сильно постраждав від спеки. Тож після проведення оцінки «Універсальна» відшкодувала підприємству понад 2 мільйони гривень.
Надзвичайно важливо, щоб була така можливість зробити страхування врожаю із компанію «Універсальна», бо це питання життя і вижиття не тільки самого підприємства, а й людей, які тут роблять. Ну, для невеличкого підприємства, для українського фермера це була дуже сильна допомога.
Підприємство Н-І-К вже планує нові інвестиції в сучасне обладнання для точного землеробства та нові технології вирощування рослин, а також готується до збільшення поголів'я птиці і овець вже наступного року. А отже, є яскравим прикладом успішної міжнародної підтримки українських аграріїв, що допомагає їм долати важкі виклики і забезпечувати продовольчу безпеку України і світу.
Я впевнений, що завдяки нашій програмі сотні агровиробників зростатимуть, стануть міцнішими та збережуть тисячі робочих місць.